Привіт! У травні ми разом відкривали Спортсіті, грали в ігри та встановлювали рекорд України. А будівельники в цей час не припиняли будувати Ж К Синергія Сіті. Тож розповідаю, що нового на будівельному майданчику за травень. У дванадцятому будинку закінчуємо благоустрій прибудинкової території та підключили газ до дахової котельні. У тринадцятому та чотирнадцятому будинках завершили монтаж електролічильників для квартир. В будинки провели інтернет, готуємось до влаштування благоустрою прибудинкової території. У п'ятнадцятому будинку монтуємо металево-дерев'яну конструкцію для скатного даху, завершили його утеплення, пароізоляцію та готуємось до встановлення фальцевої покрівлі. Встановили вікна з другого по сьомий поверх. Готуємось до тинькування місць загального користування. У шістнадцятому будинку завершили тинькування місць загального користування та розпочали тинькування квартир. Встановили вікна. У п'ятнадцятому та шістнадцятому будинках розпочали фасадні роботи. У сімнадцятому будинку монтуємо металево-дерев'яну конструкцію для скатного даху, розпочали його утеплення та продовжуємо утеплення фасаду. Розпочали встановлення вікон. шістнадцятий та сімнадцятий будинки підключили до системи каналізації та водовідведення. В цих будинках утеплили та залили стяжку підлоги на терасах. У вісімнадцятому будинку утеплюємо та тинькуємо фасади. Також завершуємо утеплення даху. Розпочали мурування цегли на першому поверсі. У п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому та вісімнадцятому будинках залили бетонну підлогу на першому поверсі. У двадцять шостому будинку триває тинькування та фарбування фасадів. У двадцять сьомому будинку працюємо над монолітом. Підготовлюємо опалубку для плити перекриття шостого поверху. Влаштуємо благоустрій курортного містечка. У внутрішньому двір саду вкладаємо другий шар каучукового покриття. Встановили ще дві альтанки з гойдалками, фонтани, лежаки для відпочинку мешканців. Висадили кущі та трави. Біля Спортсіті влаштували нові паркомісця. Вдихни глибше, відкинь турботи міста та занурся у спокій природи. З вами був Руслан. До зустрічі в відділі продажів.